Якось я подивився на свої книжкові полиці, потім на книжки, які хотів би прочитати. Далі знову на полиці і знову на книжки. Після цього ще раз на полиці і ще раз на книжки. Так вони ледве влізали, химерно підморгуючи перед замовленням, які тільки-но приїхали та які ще навіть не відправляли. І щось тихенько у голові шепотіло: «Бібліотека!» Словом так, сьогоднішній випуск про те, як я вирішив згадати про бібліотеку та ще одну спробу прокайфувати від культового автора, від якого епіграф підкаже. А й ще невелике прохання повернуло у видиво моє тіло, а не лише голос. Насолоджуйтесь. Остаточна картина складається переважно з дрібниць, доданих одна до одної. Від них усе й залежить. Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Раз у кілька десятиліть на ніч Геловіну випадає повний місяць. І саме в ту пору світи стають ближчими, і можна відкрити древнім богам прохід для повернення на землю. Одні маги виступають за, відчиняють портал, інші, як ви могли здогадатися, проти, себто зачиняють. І саме від результату протистояння у ту геловінську опівніч і залежить доля світу. Події роману розгортаються на Лондонщині наприкінці дев'ятнадцятого століття. Нюх – сторожовий пес і живе зі своїм хазяїном. Протягом дня він гарчить на шафу та дзеркало, бігає по будинку та за його межами, часом спілкується із іншими сусідськими тваринами та просто куняє. А ну і звичайно, він та його хазяїн Джек одні із учасників великої гри, описаної відразу після вступної заставки. Окрім них готується до гри і сусідка Джил із кішкою сірохвісткою, ченець Ростов зі змієм Вапнюгою, Моріс Тамакеп із пугачем Ночовієм, граф із кажаном Голкою, друїд Оуен із білкою Крутьком, вікарій Робертс із вороною Текелею та інші герої. За тридцять днів між персонажами будуть укладені тимчасові союзи, відбудуться хитрі виверти та трагічні події. Проте не варто забувати, що головне станеться саме тридцять першого жовтня у Геловінську ніч. Роман виданий уперше у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і це останній прижиттєвий роман Роджера Желязни. Українською видано у дві тисячі сімнадцятому у видавництві «Навчальна книга Богдан» у перекладі Дениса Дьоміна. Перше оригінальне видання містило тридцять три ілюстрації Гана Вілсона, по одній на розділ і одну додаткову. Український переклад, на жаль, має аж одну картинку на обкладинці.
Зате гарну і кольорову. Кілька років тому я перед відпусткою узяв два романи автора такого ж формату, того ж видавництва, а саме «Проклін зону» і «Джека Тіньового». Огляди є на каналі, якщо що. Ніч у самотньому жовтні теж бачив, але якось не дуже привабило. Може, я щось таки передчував. Певною особливістю, а для когось може й проблемою, є велика кількість відсилань у романі до інших літературних та кінотворів. Зокрема, доробку Едгара По, міфології Ктулху, Шерлока Голмса, Франкенштейна, Дракули та інших. Їхнім авторам Роджер Желязни виражає подяку на початку. Як наслідок, книжка видалась таким величезним кросовером і нагадала в першу чергу, як я колись давно дивився фільм «Ліга видатних джентльменів», який вважається, між іншим, невдалою екранізацією одноіменної серії коміксів, перший том якого вийшов українською, здається, у видавництві Вовкулака. Мені було років чотирнадцять чи п'ятнадцять. Із героїв я реально знав тільки Тома Сойера, Доріана Грея і Невидимця. Про решту просто чув, що вони є, але з творами знайомий не був. Тобто знаходився поза контекстом сприйняття фільму на високому рівні. Це ніби прийти на концерт гурту, якого чув аж дві пісні у Тіктоці. Словом, із ніччю десь так само. Ніби Роджер Желязни на схилі років згадав про свої улюблені олдові твори і вирішив закалапуцькати фанфік. Дуже великий плюсик, ну тобто плюсище, що у тексті є примітки. Комусь вони, може, й зайві, проте мені трохи життя спростили. Але не сильно. По закінченню читання у мені сформувалися два полярні відчуття. З одного боку, здавалося, що автор написав спершу невелике оповідання обсягом десь як тридцять перше жовтня, ну плюс-мінус кілька розділів, а потім сидів і вимучував решту роману. Бо реально до кінця я ледве дотягнув. Та й, по правді кажучи, не так, щоб аж сильно того варте. З іншого, що я читаю уривок великого твору або якусь із частин серії, тобто і персонажі практично без бекграундів, і введення у лор надто схематичне. Тому я не поділяю думки тих, хто у захваті від книжки, може хіба читати треба було, як усі нормальні люди, під Геловін. Хоча я й Гаррі Поттера дивився на новорічно-різдвяні і все одно не проникся духом. Враховуючи, що «Ніч у самотньому жовтні» у топ п'ять улюблених власних романів Роджера Желязни, то, певно, від знайомства із рештою його творів утримаюсь.
Як я казав, узяв цю книжку у бібліотеці і витратив, виходить, усього п'ятнадцять гривень на читацький квиток. Це дуже гарна новина, бо не так прикро, як заплатити повну вартість книжки. Якщо не сильно проти, то далі кілька слів про бібліотеку. А якщо проти, перемотуйте зразу на аутро. Як і кожна нормальна людина, я маю досвід користування бібліотеками. Це і шкільна, і дитячо-юнацька. Після закінчення навчання була доросла, а потім я на якийсь період про це місце забув, бо були гроші на книжкові новинки і хотілося почитати вже, а не коли книжки нарешті дійдуть до бібліотечних полиць. А, ну і комікси, да, комікси. Бібліотеку, у якій взяв ніч у самотньому жовтні, можна віднести до категорії краще, ніж нічого. І вона найзручніше розташована відносно мого будинку. Мені чесно сказали, що з оновленнями лайняно, бо в країні війна. Але я все одно вирішив спробувати і щось подивитися. Неприємно вразила кількість російськомовної та російської літератури. І це, між іншим, в обласному центрі на заході України. Тобто, якби воно все стояло в окремій залі із табличкою «Читаєш окупантською, підтримуєш ворога», а частина справді окремо, ну правда без таблички, то це ще було би нічого. Але книжки усі стояли підряд. І твори авторів, які мене цікавлять, частіше були <clears throat> не українською. Що не радувало. А ще були твори російських авторів, не класиків. Ну, якби не кілька стендів із сучукрлітом біля входу, то я би, певно, більше ніколи не повернувся. А так є шанс, ну, щонайменше книжку повернути. Проте я вірю, що в інших бібліотеках міста ситуація краща і, може, якось сходжу і туди. Ну, колись. Сподіваюся, видиво зайшло вам трохи краще, ніж мені книжка. І як би там не було, подяка уай вай Олів Клавер та решті прекрасних підписників із сервісу Donatello. Ваші гривні мотивують продовжувати. До речі, приєднуйтесь і ви. Також закликаю підтримувати донатом і Збройні Сили України, які цілодобово стоять за нашу державу. Видиво дійшло до кінця. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть. Джек і Джил на згірка схил по воду йшли з цеберком. Джек вниз ляпаш, Джиммі хряп, а Джил докупи зверху. Це дитяча англійська пісенька. Народна. Сурові англічани.